Доброго дня, діти! Я вас вітаю в нашій творчій майстерні. Сьогодні я вам пропоную дізнатися більше про одяг. Один із найдавніших винахідів людства – це одяг. Для виготовлення одягу наші пращури використовували листя, траву, кору дерев. Під час льодовикового періоду люди змушені були вдягати хутро тварин. Згодом люди навчилися прясти і ткати, тому з'явилися різні види тканин. Змінювалися часи, змінювався і одяг. Костюми почали виготовляти з неабиякою винахідливістю і ентузіазмом. Пір'я, банти, мережені комірці, пишні спідниці. Чим багатшою була людина, тим різноманітніше виглядав її одяг. Вбрання простих людей було простішим і зручнішим, адже в ньому було потрібно працювати. У наш час одяг створюється на будь-який смак і для різних потреб – спортивний, діловий, вечірній, молодіжний, для спекотного літа і суворої зими. Діти, відгадайте загадку. Різного кольору буває вона, щільної тканини, а буває тонка. Краватку красиву під неї підберемо, на роботу і в школу з татом підемо. Так, вірно, це сорочка і краватка. Тож сьогодні в нашій майстерні я вам пропоную сконструювати сорочку і краватку. Для роботи нам знадобиться клей, аркуш паперу будь-якого кольору, бажано двосторонній, і квадрат будь-якого кольору, бажано двосторонній. Починаємо працювати. Візьмемо аркуш паперу і складемо його навпіл. Потім до лінії згину загинаємо праву сторону і ліву. Повертаємо перед собою і починаємо загинати кути зверху з однієї сторони, а потім з іншої. Ось таким чином. Перевертаємо аркуш паперу і з іншої сторони зробимо лінію згину. Знову перевертаємо аркуш паперу, загинаємо кути зліва і справа. Ось таким чином. Піднімаємо низ наверх і утворюємо сорочку. Ось така сорочка у нас з вами вийшла.
Тепер прийшла черга робити краватку. Візьмемо квадрат і складемо його так, щоб утворився трикутник. Ось так. Розкриваємо квадрат і загинаємо до лінії згину з правої сторони і з лівої, утворюючи зверху гострий кут. Перевертаємо і край гострого кута загинаємо на низ. Знову перевертаємо і загинаємо до лінії згину знову справа і зліва. Перевертаємо нашу краватку і кут, який ми загинали, загинаємо назад. Намазуємо верх краватки клеєм і клеїмо на сорочку, щоб вона трималась. Ось таку сорочку і краватку ви можете сконструювати власноруч. Діти, а я чекаю фото ваших робіт. Бажаю вам творчих успіхів. До нових зустрічей в нашій творчій майстерні. До побачення! Дякую за увагу!